Сьогодні я хочу вам запропонувати таку просту о, страву, яка може бути приготовлена у вас щодня. Можна її готувати швидко і на ранок, як сніданок, можна також її готувати на обід та на вечерю. Готувати ми цю страву будемо із вівсяних пластівців. А, ну, безперечно, вівсяні пластівці – це досить а, така поживна і необхідна для нашого організму, а, ну, не страва, а такий компонент, оскільки в ньому є багато харчових волокон, тобто клітковини, ну і також, безперечно, є там вітаміни. Для того, щоб приготувати оладки, ми будемо готувати саме оладки, будемо брати вівсяні пластівці швидкого приготування, тобто ті, які треба буде тільки запарити окропом. І е, десь на півтори склянки, я тут беру півтори склянки цих вівсяних пластівців, ми будемо що використовувати? Одне-два яйця для того, щоб маса гарно у нас трималась, трішки борошна, десь від трьох до п'яти ложок борошна, цибулинку. Ну а для того, щоб ці пластівці зробити, тобто оладки із цих пластівців зробити ще більш смачними, ми будемо додавати сюди дрібно порізані печориці або подрібнену м'якіть консервованої риби. Можете використовувати чи то тунець, чи то скумбрію, чи ставриду, що вам більше подобається. З чого ми почнемо? З того, що нам оці пластівці треба буде запарити. Ну і для того, щоб запарити, я вже закип'ятив воду, вливаємо сюди воду. На півтори склянки, десь близько склянки нам треба буде гарячої води. Все це старанно перемішуємо, щоб у нас така ріденька суміш утворилася, як густенький суп. І накриваємо все це або тарілкою, або кришкою і даємо настоятися. А, насправді ці оладки в результаті у нас будуть такими смачними, що ніхто із ваших гостей або тих друзів, яких ви будете пригощати цими оладками, вони ніколи не здогадаються взагалі, з чого це все зроблено. Буде складатися враження, що це деруни. А, ну а тепер ми можемо приступити до подрібнення тієї ж самої цибулі, а також печориць і риби. А, тепер ми будемо сікти цибулю, бажано якомога дрібніше, тобто дрібненькими-дрібненькими кубиками. Крім того, що ми от запарили ці вівсяні пластівці, ми можемо до них додати ще приправи, які вам більш подобаються. Можемо також додати подрібнену зелень кропу чи зелень петрушки. Ну, також, безперечно, використати туди, додати туди прованські трави.
Якщо використовуємо зелень, то зелені брати багато не треба. Беремо десь по такому невеличкому пучку петрушки, невеличкий пучечок кропу. Зелень також січемо якомога дрібніше. І разом з цибулею все це додамо до вівсяних пластівців. А тепер ці пластівці, коли у нас набухнуть і злегка охолонуть, ми їх розділимо на дві частинки, оскільки ми будемо готувати два варіанти. У нас половина цієї суміші буде приготовлена із грибами, а друга половина буде приготовлена з рибою. При бажанні ви можете що робити? От я наповнювачі вибрав два – гриби і риба. А ви можете також сюди додавати потерту, потертий гарбуз. Тільки обов'язково після того, як його потрете, треба буде зцідити сік, додати туди. Також можна туди додавати і перемелену свинину або перемелену яловичину. Тоді такі оладки в нас будуть ще більш смачнішими, тобто вони будуть у нас м'ясними. Ну, якщо ми додаємо печориці, то печориці ми також ріжемо дрібними кубиками. Дуже смачно, особливо взимку, для такої страви використовувати сушені гриби, оскільки сушені гриби дадуть дуже гарний аромат в таких оладках. Ну а для того, щоб гриби підготувати для приготування цих оладок, то їх треба гарно промити в холодній воді. Після того, як вони будуть промиті, на кілька годин замочити, потім відварити до готовності і потім уже подрібнити. І от оті сушені гриби, особливо взимку, будуть створювати неповторну таку ароматичну композицію для звичайних, здавалося б, таких вівсяних оладок. Гриби ми відставляємо в сторону. Ну, рибу нам можна не різати, ми можемо просто взяти виделку і виделкою ці шматочки риби подрібнити, щоб вони стали такі паштетоподібні. Обов'язково рідину із консерви також треба буде видалити, щоб зайвої вологи у нас не було в основній масі. А тепер ми повинні обов'язково перевірити е, температуру е, цієї завареної суміші. Чому? Тому що нам треба буде додавати туди яйця. Тобто температура цих запарених пластівців повинна бути не більше, ніж п'ятдесят градусів, тому що яйця звернуться. Ну, якщо рукою можна це вже втримати, то це говорить про те, що температура, безперечно, нижча. Як я казав, що нам треба буде обов'язково борошно, тому зараз ми ще візьмемо і борошно. Тобто, зверніть увагу, ось у нас є така маса, вона нагадує е, Суміш, яку ми готуємо для того, щоб смажити деруни. Оця густота для нас буде абсолютно нормальна. Тобто при необхідності ми можемо додати ще трішки гарячої води, якщо у нас ця запарена маса була дуже густа. Або ж якщо вже дуже рідка, то ми повинні трішки додати сюди ще пластівців і дати постояти, щоб вона була така по густоті, як густа-густа сметана. А тепер додамо ложки зо три борошна. Знову ж таки будемо орієнтуватися. Спершу я додам дві ложки, потім буду додавати пару яєць. Після цього вже, коли ми старанно все вимішаємо, будемо дивитися по густоті. Треба нам ще одну ложку борошна чи ні. Можливо, на дві ложки буде і достатньо. Ми обов'язково, о, не треба ж забувати, що цю суміш ми повинні підсолити, довести до смаку, при бажанні підперчити. Ну, я назвав два види зелені, це у нас петрушка і кріп. Безперечно, якщо вам подобається базилік або та ж сама кінза, вони також можуть бути використані у о, цих о, оладках. Таки третю ложку треба додати. І тепер ми будемо цю суміш розділяти навпіл, змішувати із грибами, чи то ж змішувати з рибою, чи то ж з м'ясом. І вже можемо смажити все це на сковороді. Ну і тепер, як я казав, ми розділюємо цю суму на дві частини. Одна у нас буде грибна, а друга буде рибна. Все це ми вимішуємо і вже е, ставимо на плиту сковорідку, щоб вона розігрівалася. Я казав, що е, пластівці багаті харчовими волокнами, ну а це дуже е, така гарна річ для здоров'я людини, тому що пластівці виводять і е, токсини з організму, і покращують перистальтику шлунку. І крім того, вони ще збагачені, е, самі пластівці містять вітаміни. Тому ми готуємо досить корисну таку страву і чекаємо, коли розігріється сковорода. Потім приступаємо до підсмажування цих виробів. Так само, як і деруни, набираємо суміш ложкою, перекладаємо на розігріту олію, смажимо з двох сторін до рум'яної скоринки. Що ж, наші оладки, як казали раніше, присканці вже готові. Вони підсмажилися, зарум'янилися, і ми повинні їх обов'язково такими гарячими подавати до столу. А найцікавіше те, що їх можна подавати на наступний день холодними, але вже можна з них зробити такі бутерброди.
Взяти один такий присканець, змастити майонезом, накрити іншим, і у нас вже утворюється така своєрідна холодна закуска. Ну а ми йдемо далі, ми будемо готувати салат із капусти. Крім капусти, як ви бачите, у мене четвертина від качана. Ми будемо використовувати пару морквин, цибулину, чорну редьку або редьку дайкон. Ну, безперечно, це досить багато, будемо брати половинку від цієї редьки. Пару огірків, для того, щоб у нас був ароматний соус, ми будемо використовувати кілька зубків часнику. Також у нас буде солодкий перець болгарський. Ну і, безперечно, якщо ми готуємо щось таке більш азіатське, ми повинні додати сюди перцю. Якщо ми готуємо це взимку, немає під руками гострого червоного перця свіжого, ми можемо використовувати сушений мелений. Цей салат можна заправляти як олією, так і майонезом. З чого ми почнемо? З того, що ми включимо сковорідку з олією розігріватися для підсмажування необхідних овочів. Ну а ту ж саму капусту почнемо шаткувати тонкою довгастою соломкою. Для того, щоб ми могли потерти моркву, можемо використовувати спеціальну терку, щоб у нас утворилась така гарна довгаста соломка. Додаємо тепер і е, моркву до капусти. І тепер ми обов'язково підсолюємо все це. Додаємо сюди десь одну чайну ложку цукру. Додамо трішки оцту обов'язково. І тепер гарненько розтираючи, все це будемо переминати. Тепер ми приступимо до решти овочів. В найпершу чергу, оскільки ми вже включили сковорідку розігріватися, ми будемо підсмажувати цибулю. Підсмажувати будемо до повної готовності. До речі, її порізати можна досить крупними такими кубиками. І це буде в цьому салаті абсолютно доречно. В першу чергу ми оці е, кубики цибулі доведемо практично до готовності, а вже потім будемо додавати перець. Ну а для того, щоб цей перець підсмажити, ми повинні його помити, почистити, видалити насіння і потім порізати е, дрібненькою такою соломкою. Ну а поки буде підсмажуватися цибуля, ми поріжемо ще часник. Часник краще всього порізати також о, тонкою соломкою. Якщо ми його перетовчемо на, ну, пропустимо через а, часничницю, то цей часник може у нас миттєво підгоріти на сковороді. Ну, тепер ми можемо приступити до нарізування того ж самого дайкону. А дайкон ми повинні помити, почистити. І е, також ми будемо його терти на оту тертку, на якій ми терли моркву.
Цибуля підсмажилася. Тепер ми додаємо сюди гострий червоний перець і додаємо часник. Буквально одну хвилинку ми все це обсмажуємо. Часник повинен втратити свою гостроту, як я вже казав, ароматизувати а, олію. А перець також підсмажитися і також трішки втратити свою а, гостроту. Підсмажену, підсмажену цибулю з часником та перцем ми перекладаємо на верх салата, причому гарячими. Е, у нас осталися ще два складника, про які ми ще нічого не згадали. Тобто це в нас огірки і е, солодкий перець. Солодкий перець будемо різати або ж кубиками, або ж м, такою соломкою. Огірки ріжемо по довжині і потім нарізуємо ось такими брусочками. Тепер нам треба старанно перемішати цей салат. І оскільки олії було не так багато для підсмажування овочів, то в кінці ми можемо заправити цей салат або ж е, оливковою олією, або ж е, соняшниковою. Ну, мені подобається, якщо ми використовуємо для такого салату домашню пахучу олію. А якщо більше вам подобається все-таки не олія, а майонез, то можете використовувати для заправки такого салата і майонез. І тепер ми можемо все це подавати до столу. Я хочу вам сказати до зустрічі за тиждень, до побачення, смачного!